За даними нідерландського аналітичного проекту «Орікс», Збройні сили України захопили в росіян 446 одиниць бронетранспортерів, 235 танків, 44 самохідні артсистеми, 25 РСЗВ, 16 засобів протиповітряної оборони. Зазначена трофейна військова техніка у робочому стані і використовується проти російських окупантів.
Від початку російського вторгнення українська армія отримала чималу кількість трофейної військової техніки. Збройні сили України вже успішно застосовують її проти ворога. Втікаючи, окупанти найчастіше залишають гусеничну та колісну бронетехніку, самохідну артилерію, танки та боєприпаси до них. Лише за 2 місяці війни українці захопили російських танків більше, ніж було на озброєнні української армії. 9 травня бійці 93-ї бригади показали два трофейних Т-80 і його модифікацію Т-80БВМ. Серед здобичі і найсучасніший танк Росії Т-90А.
Їх невелика кількість у самої Росії, а не більше 300, близько 100 одиниць знаходиться на збереженні, на складах. Найсучасніший, так, з слів російської пропаганди, танк у кількості 8 одиниць є вже на озброєнні Збройних сил України.
Серед захопленої артилерії реактивні системи залпового вогню, самохідні артилерійські установки та гармати. Наймасовішими захопленими САУ є гаубиці 2С-19 «Мста-С» 152-го калібру. Їх росіяни подарували нам в кількості 26 одиниць. Як використовують трофейну гармату «Нона-К» проти терористів РФ, ми вже демонстрували у попередніх випусках телепрограми «Озброєння». А нещодавно наші військові опанували і рашистську «Мсту-Б».
Це трофейна гармата. Її в кацапів віджали, і тепер вона на благо працює проти них. Як то кажуть, б'ємо ворога їхньою же зброєю. Ми ж перед цим працювали на інших системах, а це нам її дали, каже, осваюйте. Буквально 5 хвилин, до години часу. Це так, щоб всі вже поняли, що їм робити. Все, година часу, і ми вже на бойових.
Серед артилерійських трофеїв є й унікальні екземпляри, які в самій Росії виготовлені в незначній кількості.
Наприклад, це така САУ, як 2С-34 «Хоста». Це одна із модифікацій САУ, яку в Росії взагалі було вироблено в кількості менше, ніж півсотні. Тобто на сьогодні у України є дві такі САУ, це як мінімум відомо про те, що вони були захоплені під час вторгнення російських окупантів.
Та можна казати про те, що як їм не вистачало у той час саме цих САУ, якщо вони використовували настільки рідкісну техніку.
В квітні бійці сил спеціальних операцій затрофеїли самохідну пускову установку ЗРК «Бук М2» разом із заряджальною системою. Крім того, була відбита в окупантів і пересувна радіолокаційна станція виявлення і цілевказання 9С-18 «Купол», бронеавтомобілі «Тигр», «КамАЗ Лінза», БТР з морським великокаліберним кулеметом.
Ця машина значно відрізняється від наших образців тим, що на ній встановлена башта з пушкою, з автоматичною пушкою «Босфор» 30 мм. Таку, наскільки мені відомо, встановлюють на військових кораблях Російської Федерації. Тепер ця пушка працює на нас. Будемо сподіватися, що він ще наробить багато добрих діл.
Найбільше трофейної техніки вдалося отримати в областях на півночі України. Найчисельніші ж втрати росіян в гусеничній та колісній техніці. Лише бронетранспортерів різних модифікацій в руках українських військових опинилось понад 446 одиниць.
Колона у складі танку БМП, двох БМП, бензовоза вийшла нам, скажімо так, в спину. Вони вийшли з зовсім з іншої сторони, там, де ми їх очікували. Внаслідок бою одна БМП була знищена, танк так само був знищений, бензовоз був знищений, а БМП досталось нам.
Серед цікавих екземплярів 4 одиниці ТОС-1А «Сонцепьок» та хвалений росіянами зенітний ракетно-гарматний комплекс «Панцир С-1». Після захоплення панцирів українські військові розсекретили принцип роботи цих комплексів країнам-партнерам. Цифри ганебних втрат росіян і їхньої військової техніки ростуть з кожним днем, тому можуть бути значно більшими. Вірю у Збройні сили України.